У Прилуках обрали керівника закладу дошкільної освіти номер 28. Відповідно до нового законодавства, директорів дитсадків обов'язково обирають відповідно до конкурсу. Голова комісії Наталія Павлова говорить, незалежно від кількості кандидатів, такий відбір має відбутися. Лише так можливо призначити нового директора.
Хочу наголосити на тому, що призначення керівника закладу дошкільної освіти можливе лише після проходження конкурсу. Навіть якщо це одна особа виявила бажання, вона все одно повинна пройти конкурс і він повинен відбутися.
Очолити заклад дошкільної освіти номер 28 зголосилася одна кандидатка – Олена Недільченко. Освітянка останні 20 років була керівницею даного закладу.
Конкурс відбувся згідно трьох етапів, відповідно до положення про конкурс та закону про дошкільну освіту. Перший етап передбачав перевірки кандидата на знання законодавства України у сфері дошкільної освіти, зокрема Конституції України, законів України про освіту, про дошкільну освіту, інших нормативних правових актів у сфері дошкільної освіти. Другий етап – це вирішення ситуаційного завдання. Та третій етап – це презентація розвитку закладу за чотирма напрямами: освітній процес, освітнє середовище, кадрова політика та професійний розвиток педагогічних працівників, система управління. Олена Миколаївна була єдиним кандидатом і набрала 42,25 балів, тому ми вітаємо її на посаді керівника даного закладу.
Моя вся педагогічна діяльність пройшла саме і становлення як педагог, і як керівник саме в цьому закладі освіти. Я знаю цей колектив із самого початку і до сьогоднішнього дня. Дійсно, для мене це було відповідальною такою роботою.
Дитячий садок номер 28 виховує 107 дітей. Це 7 вікових груп. Дошкільнятами опікуються 34 працівники. Олена Недільченко каже, на наступні роки має амбітні плани.
Стратегія розвитку закладу освіти – це перше, ми продовжуємо роботу у напрямку відкриття і роботи за спадщиною Софії Русової, бо ми є центром. Також працюємо у рамках роботи асоціації імені освітян Софії Русової. Стратегічними завданнями ми поставили для себе це організація інклюзивного навчання, організація сенсорної кімнати, створення відповідних умов для дитинки із особливими освітніми потребами. Також велике завдання я ставлю для себе як керівника – це підтримка свого колективу, підтримка їх ментального здоров'я, бо інвестиція у працівників – це найкраща інвестиція у розвиток закладу освіти, і від цього залежить його імідж і подальша робота у Прилуцькій громаді.